Що відповідати, коли клієнт просить знижку? Якщо ви власник бізнесу і у вас часто трапляється таке, що клієнти запитують про знижку або щось в цьому роді, це відео буде для вас корисним. Що потрібно відповідати? Наприклад, коли клієнти говорять: мені задорого, можна знайти якийсь варіант подешевше, або можете зробити мені якусь знижку і так далі. У таких ситуаціях я рекомендую використовувати два варіанти, як відповідати на такі повідомлення. Перший варіант: якщо ви справді не можете надати знижку, то логічно пояснюйте клієнту, чому ви не можете це зробити. Наприклад, виходячи з специфіки бізнесу. Вартість на кожну з представлених моделей формується з раз, два, три, чотири, тому знижку ми не даємо. Другий варіант, якщо все-таки є можливість зробити знижку, то називаєте чітку знижку сім, тринадцять, двадцять п'ять відсотків з обмеженням у часі. Обов'язково необхідно ставити дедлайн, тому що коли клієнт розуміє, у нього є час для того, щоб прийняти рішення, з більшою ймовірністю рішення буде прийнято не у вашу користь. Тобто більша ймовірність того, що клієнт не повернеться. Якщо потрібна допомога з рекламою або з розумінням того, що необхідно зробити, щоб реклама приносила дохід, дивіться закріплені відео, у мене для вас там є рішення.